Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині, і найцінніше, що в нас є, наша родина. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Ой, обережно.
Мрія кожного бути щасливим, все це можливо, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Супер, давайте поаплодуємо. І зараз Соня привітає Соню, да?
Да, Соня.
Да. Підходь, тримай мікрофон. Зараз. Да, слухаємо все тебе. Так.
Давай
С днем рождения тебя! Ты моя лучшая сестра. Да, все.
Все? <laughs> Супер. Молодці, молодці. Так, давай, Мішка, всіх обійми з зайкою. Всіх бабусь, мам, всіх, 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 хто є тут. Бажаємо всім мирного неба. Всіх, всіх, всіх обіймашки. Ціловашки.
І хто замовляв перукаря, теж звертайтеся. Все, до побачення. Махайте, пока-пока всім, пока-пока.
Некуда.